Члени обласної дегустаційної комісії оцінили продукти харчування полтавського виробництва. Сім товаровиробників представили двадцять дві нові розробки. Зокрема, це хліб, торти, печиво, масло та соняшникове насіння. Підприємці готувалися дуже ретельно. Дегустаційна комісія оцінює якість продукції за досить жорсткими критеріями. Кажуть, в умовах сучасного продовольчого ринку Полтавщини по-іншому не можна. За словами члена комісії Івана Бондаренка, у регіоні сімдесят відсотків виробників хлібу працює в тіні.
Є дуже багато, скільки міні-пекарень і всі інші виробників, які не мають лабораторій, атестованих лабораторій, які повинні здійснювати вхідний контроль сировини, здійснювати технологічний контроль процесу виробництва. Люди, це підвиробники, які не мають можливості дати документ про якість продукції, яку вони поставляють в торговельну мережу.
Дегустувала новинки і директор Департаменту економічного розвитку Полтавської облдержадміністрації Олена Адамович. Посадовець, яка також входить до комісії, зазначає, їй дуже подобається продукція місцевих виробництв. На її думку, за якістю і смаком вона не поступається продуктам з інших областей та з-за кордону. Пані Адамович запевняє, на ринку хлібу практично немає нелегальних підприємців.
Практично він весь прозорий, ми знаємо наші підприємства в області. Багато, бачите, супермаркетів зараз ну, обладнані власними такими пікарнями, є міні-пікарні. Ну, в принципі, продукція якби прозора і зрозуміла.
Дегустаційна комісія затвердила більшість продуктів, щодо деяких з них були зауваження до рецептури чи форми хлібобулочних виробів. Ці розробки відправили на доопрацювання.